Новини від бібліографа. Бродівська центральна міська бібліотека. 19 серпня виповнюється 70 років від дня народження лауреата Всеукраїнської премії «Благовіст» Марії Чумарної. Українська поетеса, педагогиня, журналістка, громадсько-культурна діячка, член Національної спілки письменників України, автор звичаєвої культури, засновниця та директор приватної авторської українознавчої школи. Закінчила філологічний факультет Львівського університету. Працювала журналістом у місті Сколе та у Львові, в обласній організації Товариства книголюбів. Ведуча авторських програм «Літературний Львів» і «Феномен України» на львівському телебаченні. Пропоную вашій увазі уривок із поетичної збірки «Сходження» Марії Чумарної. Сотвори собі острів, домівку своєї молитви, де щоранку зоря сповиває воскресле дитя, де стоїш у сльозах, тільки сонцем і небом облитий, і скрізь очі твої білі хмари, мов чайки, летять. Сотвори собі сон, у якому ти будеш щасливим, і ходи між людей, осіяний реальністю снів. Сотвори себе сам, неповторне замріяне диво, серед чорних снігів, серед чорних і білих снігів. Запрошуємо до нашої книгозбірні для перегляду книжкових видань та для ознайомлення із творчістю Марії Чумарної.